Добрий день, дітки! Подивіться, до нас сьогодні завітав зайчик. Давайте ми з ним привітаємось. Які слова ми кажемо, коли хочемо з кимось привітатись? Добрий день, добрий ранок, гарного дня, вітаю! А ось прийшла білочка. Давайте ми привітаємось із нею. Добрий день, білочка! Дітки, зараз я пропоную вам пограти у гру та перевірити, хто із вас уважний. Подивіться уважно на екран. Хто в нас на екрані? Зайчик та білочка. А тепер хто зник? Кого немає? Зайчика. Молодці. Дивимось далі. Хто в нас на екрані? Зайчик і білочка. Молодці. А кого немає? Білочки. Чудово, дітки. Запам'ятайте. Є зайчик, немає зайчика. Є білочка, немає білочки. Чудово, дітки! А тепер давайте ми їм допоможемо знайти стежку до свого будиночка. У зайчика, дітки, довга стежка, а у білочки коротка.
Щоб дістатися їм до своїх будиночків, треба обрати правильну стежку. Зайчику потрібна довга стежка, а білочці коротка. Подивіться, будь ласка, уважно і скажіть, де чия стежка. Блакитна стежка коротка, червона довга. Тому червона для зайчика, а блакитна для білочки. Дивимось далі. Перед нами дві стежки, довга та коротка. Зелена коротка, жовта довга. Де чия стежка? Молодці, дітки! Коротка зелена для білочки, довга жовта для зайчика. А тепер я пропоную вам намалювати дві стежки для білочки і для зайчика.
Ось і підійшло наше заняття до кінця. Ви молодці! Я чекаю, дітки, на ваші малюночки. І кажу вам до побачення!